Це перша акція сміливців у Криму за українську приналежність півострова і проти референдуму щодо приєднання до Росії. Із такими гаслами нині небезпечно виходити на вулицю. Проросійські активісти, які активізувалися у Криму в останні тижні, не терплять критики в свій бік.
Мы с русскими живем, с
Ми з росіянами живемо, з татарами, з усіма дружно живемо. Навіщо нам потрібна Росія? Наша батьківщина, наша країна – Україна. Нас тут ніхто не ображає. Нам тут дуже добре. Ми що хочемо, те й кажемо. Нам диктатура не потрібна.
диктатура не нужна.
А це марш проросійських активістів. Так звана самооборона Криму заявляє, що дбає про порядок у Сімферополі. Водночас агресивно поводиться із інакодумцями та журналістами. Самооборона каже про свою відданість Росії. Дві акції можуть закінчитися відкритим протистоянням, тому що обидві демонстрації рухаються у бік Верховної Ради Криму. Будівлю вже багато днів тримають в облозі проросійськи налаштовані, переважно чоловіки міцної статури. Чимало з них в одягу кубанських козаків. Самооборонці глузують зі своїх опонентів.
Ну, вы видели сами, что это
Ви самі бачили, що це переважно молодь, діти, які, можливо, чогось недорозуміють, а може розуміють, але це їхнє право, їхній вибір.
это их право, это их выбор.
Тим часом проукраїнські демонстранти проходять повз військову частину в центрі міста. Вони вітають українських солдатів, щоб ті відчували бодай моральну підтримку кримчан в цій дуже складній та напруженій ситуації.
Чтобы наши ребята видели нашу поддержку, потому что мы понимаем, какая против них ведется информационная борьба, что им навязывают неправильные мысли, что их обманывают.
Щоб наші хлопці бачили нашу підтримку, тому що ми знаємо, яка проти них ведеться інформаційна боротьба, що їм нав'язують неправильні думки, вводять в оману, не дають нас почути.
И мы хотим, если им не дают нас услышать, то пусть они нас увидят и знают, что мы вместе.
То хай вони нас побачать і знають, що ми разом. Крим – це Україна.
Крым — это Украина.
І знову у юрбі з'являються лояльні до Росії провокатори. Правоохоронці тримаються осторонь. Обидві демонстрації завершуються без сутичок. Лише пізніше стає відомо, що невідомі викрали лідера Кримського майдану Андрія Щекуна. За припущеннями міліції, він захоплений представниками російської єдності.